Яка найпоширеніша життєва порада є насправді жахливою? Ігноруй кривдника, і він піде. Це дурниці. Заступитися за себе і надерти дупу кривднику – ось що справді працює. У молодших класах був один місцевий задирака, який просто зривався на всіх, і я пам'ятаю, як він навіть намагався вдарити мене, тоді ще маленьку дівчинку, скейтбордом. Коротше, повний придурок, і це не був випадок, коли у кривдника було важке життя. Його виховувала бабуся, яка балувала його до незмоги і не встановлювала жодних меж. Якщо наші батьки приходили до неї скаржитися, то вона войовничо розповідала про те, що її дорогоцінний онук не може зробити нічого поганого. Врешті-решт він вирішив взяти за мішень мого брата, який зазвичай був досить впевненим у собі і популярним хлопцем в школі. Він з усіма ладнав. Спочатку брат прислухався до порад дорослих, типу просто ігноруй його, не опускайся до його рівня, будь людиною. Одного разу після школи хуліган, який, додам, був на 2 класа старший, почав чіплятися до мого брата занадто сильно. Мій брат зірвався і буквально розірвав цього хлопця на шматки. На це було приємно дивитись, скажу вам я. Я ніколи не забуду, як він накинувся на цього хлопця і просто вибивав з нього все, що міг, поки кривдник лежав безпорадний і благав його зупинитися. Врешті-решт, мій брат взяв себе в руки, і все закінчилося тим, що навіть йому довелося їхати зі швидкою допомогою з вивихнутими зап'ястями від тих побоїв, які він наносив. Але це ще навіть не кінець історії. Сталося диво. Ми деякий час не бачили цього кривдника, він соромився показати своє обличчя, але коли він побачив мого брата, то таки прийшов вибачатися і навіть принижуватись. Він раптом почав поводитись добре з людьми і згадав про свої манери. Зрозумійте, це був цілковитий поворот на 180 градусів. Ми жартували один з одним, що мій брат, мабуть, втовкмачив йому все це в голову. У подальші шкільні роки він фактично був другом нашої сім'ї, підвозив нас до школи і навіть позичав гроші на бензин, хоча у мого брата ніколи не просив. І я навіть зараз рада повідомити, що через 3 десятиліття він очолює службу порятунку в нашому місті, отримав купу нагород за свої навички з порятунку життів і зробив багато хорошого у своєму житті. Певно, це найкраща порада – бий у відповідь. Як людина, яка зазнавала безперервних знущань аж до посттравматичного стресового розладу, єдине, що коли-небудь працювало, це насильство. Звертатися по допомогу до вчителів теж не мало сенсу, принаймні тоді, коли я з цим стикався. Порада «йди за своєю пристрастю». Це все фігня, коли йдеться про поради щодо кар'єри. Знаєте, іноді ваша пристрасть повинна бути побічним проєктом у житті або хобі. Крім того, іноді ваша пристрасть може вас привести в прірву, якщо ви займаєтесь нею цілими днями, намагаючись звести кінці з кінцями. Тож, краща порада – робіть те, в чому ви дійсно майстри. Якщо у вас дійсно добре виходить, ви будете користуватись попитом і зрештою полюбите цю справу, адже люди люблять те, що їм добре вдається.
Мені, як музиканту-аматору, дуже важко спостерігати, як мої друзі кидають усе, щоб досягти успіху в цій індустрії. Наприклад, я цілком нормально заробляю у великій корпорації і граю музику вечорами та на вихідних. Ніколи не лягайте спати злими на свого партнера. Хоча це не найгірша порада, іноді людям потрібен час, щоб розібратися у своїх почуттях. Змушувати когось говорити з вами, коли він все ще може відчувати себе злим або сумним, особливо коли це пізно вночі і він може бути втомленим, ну це просто виснажує всіх і адекватного діалогу все одно не буде. Це не найгірша річ у світі, якщо люди потребують часу, простору або навіть сну після сварки, щоб заспокоїтись. Люди схильні забувати, що мозок складається з м'яса, а не з чистого розуму і почуттів. Якщо мій мозок просякнутий адреналіном від гарячої суперечки, ніякі ваші слова не зможуть миттєво повернути мене до початкового стану спокою. Тож дійсно потрібно почекати, поки він метаболізується, і це займе кілька періодів напіврозпаду. Порада: будьте собою. Часто проблема полягає в тому, що ви поводитесь як мудак, не ускладнюйте цю проблему небажанням змінюватись. Бути собою – це також жахлива порада, коли ви страждаєте на будь-яку форму нейродивергенції. Всі думають, що ви повинні бути собою, поки ви не починаєте діяти або виглядати так, як нікому не подобається. У мене була емоційна розмова з одним з моїх найкращих друзів через це, тому що мені було дуже важко орієнтуватися у світі. Дихотомія соціального оточення, яке каже: будь собою, знайди людей, яким ти подобаєшся таким, який ти є, і не варто змінювати себе під інших. Коли я стаю собою, то чую такі речі, як «ти занадто злий», «ти занадто не такий, як ми». І я зазнаю утисків або соціального остракізму, або коли мені прямо в обличчя кажуть, що я їм не подобаюсь, коли я щиро намагаюся бути якомога добрішою. Це, чесно кажучи, дуже пригнічує і збиває з пантелику, і хочеться просто замкнутися в собі і не взаємодіяти з іншими, тому що ти не відчуваєш, що це того варте. А я знаю, що варто зараз поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і підписатися, якщо ви ще не підписані. Чому? Чому не підписані? Порада: важка праця ще нікому не зашкодила, нісенітниця, багато людей помирає від важкої роботи. Мій батько завжди казав мені: ти боїшся важкої роботи. Ні, я просто не хочу гнути спину, копаючи канави за ті ж самі гроші, що я отримую за доставку піци. Як людина, яка починала як різноробочий у професії, пов'язаній з копанням канав, я вас розумію. І я вас не звинувачую. Мені пощастило бути одним із найздібніших людей у моїй компанії, і я досить швидко просунувся вгору. Але робота по 12-14 годин, 6 днів на тиждень у роз'їздах була моїм типовим графіком, як і для більшості моїх 20-річних колег. Щороку я бачу людей 18-20 років, які приходять на роботу, і завжди я їм кажу, щоб вони не вбивали себе заради компанії, яка замінить їх до того, як їх поховають.
Просто посміхнись і змирись. Можливо, це означає, що треба просто змиритись і прийняти щось, не чинити опір, але це абсолютно собача порада. Я не хочу ображати собак, але так тут написано. Працюйте наполегливо для своєї компанії, і ви будете винагороджені, отримаєте лояльність. Ні, ви повинні працювати на себе як на власний бренд і йти за більшими грошима. Роботодавці не дбають про вас, вони дбають лише про свій бізнес. Моє улюблене, убийте їх добротою. Ви знаєте, іноді буває доречно порвати таки комусь дупу, якщо він вас не поважає. Якось до нас завітав клієнт, який намагався стверджувати, що це ми встромили йому зубочистку в їжу, щоб отримати компенсацію, і я поставився до цього дуже серйозно, так як у нас немає зубочисток. Я йому сказав: «О, мені дуже шкода, давайте я прямо зараз перевірю камери і подивлюся, хто ж це міг зробити». І ось вам спойлер, це був він. Він витягнув зубочистку, розламав її навпіл і встромив у страву, яку щойно майже доїв. Я підійшов і сказав: «Так, я бачу, що ви вийняли її з кишені, поклали на тарілку, а потім підійшли до нашого адміністратора. Ви хочете, щоб я повернув вам гроші за те, що ви поклали зубочистку в страву?» Та повертати гроші не довелося, бо він вибіг з криками про те, що ми тут всі расисти. Фу, а уявіть, що в більшості ресторанів люди просто оплачують обід людині, щоб не отримати поганий відгук. Вони вбивають їх добротою. Щаслива дружина, щасливе життя. Так, ви повинні бажати найкращого для своєї дружини, але ця порада зазвичай подається таким чином, що чоловіки взагалі не повинні встановлювати кордонів зі своєю дружиною. Це найгірша порада з усіх можливих. Це породжує слабких чоловіків і дратівливих жінок, і обидва однаково нещасні в стосунках. Розлучений водій Uber на поробочій вечірці поділився з нами мудрістю. Щаслива дружина, щасливе життя. Це фігня. Якщо ви хочете, щоб ваші стосунки тривали довго, це має звучати так. Щасливе подружжя, щасливий дім, тому що досить одній людині бути нещасною, щоб зруйнувати весь дім. Я був одружений 10 років і зрозумів, що шлюб – це служіння своєму партнеру. Ви обоє повинні служити своєму партнеру. Це може означати різні речі в залежності від пари і їх вподобань, але це правда. Коли одна зі сторін починає цим користуватися, потрібно внести корективи, інакше стосунки розпадуться. Ви повинні прокидатися кожного дня і вибирати свого партнера знову. Ви повинні дивитися на все, що він робить в максимально сприятливому світлі, наскільки це можливо. Встановлюйте межі, але майте милість, бо ніхто з нас не є досконалим. Практика робить вас досконалим. Ні, практика робить вас постійним і дисциплінованим. Якщо ви практикуєтесь робити щось неправильно, ви будете робити це ще більш неправильно. Тож наставництво та коучинг існують не просто так.
Треба зауважити, життєві поради є ситуативними, те, що працює для більшості людей, може не працювати для мене. У різних людей в житті відбуваються різні речі, які суттєво змінюють вплив таких порад. Прислухатися до життєвих порад – це добре, якщо не слідувати їм сліпо. Ти нікому нічого не винен. Ні, винен – це найбільш сприятливе виправдання егоїстичної поведінки, яке я коли-небудь чув. Живи так, ніби це останній день твого життя. Якось я напився до втрати свідомості, прийняв усі речовини, які тільки хотів, і в підсумку до полудня потребував промивання шлунку. Так собі порада. Порада звучить так. Якщо хтось вас ображає або знущається над вами, запитайте себе, що я зробив, щоб змусити їх так вчинити, що я можу зробити, щоб змінити їхню поведінку по відношенню до мене. Навіть на щось схоже. А що ти зробила, щоб він тебе не бив? Мамина ідея зробити з мене майстра спілкування перетворила мене на пошкоджений тривожний чемодан, нездатний захистити себе, який вважає, що будь-яке насильство, в тому числі і мамина, це моя провина. І ви, напевно, здогадуєтесь, чому я зірвалася, коли вона спробувала сказати те саме моїй доньці. Найкраще приходить до тих, хто чекає, хоча це може бути корисним у рідкісних випадках, здебільшого це сміття, а не порада. Йди за своїми мріями. Це часто призводить до того, що люди женуться за мріями, яких вони ніколи не зможуть досягти. Ну, треба обирати правильні мрії, у всьому має бути баланс. Чи можу я слідувати за своєю мрією стати першокласним шеф-кухарем? Так. Чи можу я слідувати своєї мрії зробити машину часу, щоб перенести Томаса Джеферсона або Бена Франкліна в сьогодення, просто щоб томно водити їх по вулицям, показувати на все пальцем і говорити: ну ви подивіться на це лайно. На жаль, я не можу слідувати за цією мрією. Якщо хтось знущається над тобою, просто ігноруй його, і він перестане з власної волі, тому що йому стане нудно. Це згубна порада. Правильно, стати сильним, щоб адекватно захистити себе, щоб кривдник зрозумів, що це нелегка гра і зусилля, і ризик стають для нього надто великими, щоб він зупинився. Порада. Робіть те, що ви любите, і ви не будете працювати жодного дня в своєму житті. Сумнівно, я більше вірю в це. Роби те, що ти любиш, і ти навчишся це ненавидіти. Робота є роботою, любиш ти її чи ні, і немає нічого сумнішого, ніж почати зневажати те, що раніше приносило вам радість. А все чому? Через те, що ви почали залежати від цього як від джерела доходу. Однак краща порада – знайдіть одну річ у вашому житті, яка вам дійсно подобається, і уникайте перетворення її на роботу за будь-яку ціну. Тому що життя не варте того, щоб його проживати, якщо у вас немає хоча б однієї речі, на яку ви можете покластися, не очікуючи нічого іншого у відповідь, якщо не щастя. І я щаслива, що всі ви додивились до цієї секунди. Я дякую вам за перегляд, за лайки та коментарі. А зараз невеличка загадка. Що можна зламати, але не можна потримати в руках? Пишіть у коментарях ваші варіанти.